У садочку сто сорок дев'ять ми відмічаємо День вишиванки. Інтерес дитини до минулого батьків, бабусі, дідусів, до народних традицій є могутнім чинником розвитку повноцінної соціальної особистості. Бабусина казка, мамина колискова, дідусева сопілочка, вишиванка – це те, що залишилося у кожного з нас, що не тільки наповнює теплими спогадами про дитинство, але й формує стійкий зв'язок із рідним народом, його культурою. Таким чином, ми з батьками навчаємо наших дітей любити свій народ, свою родину, своє місто, свою батьківщину, почуватися її часткою. Одним з основних завдань педагогічної роботи з дітьми є формування в них відповідальності за майбутнє батьківщини, психологічної готовності до збереження народного майна. Ми маємо допомогти малюкам опанувати особливості побуту, звичаїв, культури українського народу. Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій, не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо в свята й неділі, в будень за потреби одягнім, і відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім. Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на багато літ.